Джоні Депп – рідний брат Стаса Боклана. Про це нам сьогодні розповість колишній агент Джоні Деппа в Голлівуді Джеремі Колінс. Вітаю, Джеремі.
Hey.
Отже, Джеремі, ви стверджуєте, що Джоні Депп та Стас Боклан – це рідні брати?
Uh, it was carefully uh, hidden by both Stas Baklan and his younger brother Johnny Christopher Depp.
Це ретельно приховувалося як самим Стасом, так і його молодшим братом Джоні Крістофером Деппом.
Uh, Stas was born in Kentucky State, and after the birth, uh, he was given the name of Stace, but not Stas.
Стас народився в штаті Кентукі. При народженні його звали Стейс, а не Стас. А через чотири рочки народився його молодший брат Джоні.
Uh, four years later, his um, younger brother Johnny Depp was born. Both um, chose acting.
Вони обидва обрали акторство, але Стейс завжди був кращим на кастингах.
However, Stas was really better on the, all of the castings. It led to the quarrels.
Доходило до сварок, тому йому, як старшому брату, довелось прийняти важке рішення і переїхати в Україну, щоб дати можливість Джоні Деппу реалізуватися як актору.
And um, that's why Stas decided to move to Ukraine and um, allow his uh, younger brother to realize himself as an actor in U S A in Hollywood.
Що посварило Стаса Боклана з його рідним братом Джоні Деппом?
As the elder brother, uh, Stas was taking everything best from Johnny.
На правах старшого брата Стас забирав у Джоні Деппа все найкраще.
Johnny told me about this.
Джоні розповідав мені про це.
At first that was uh, sweets, uh, toys, then that was women, and after that finally it was a role in the T V series Mukhtar.
Спочатку це були іграшки, цукерки та жінки. Але потім роль у серіалі «Мухтар».
Yeah, Johnny couldn't stand it.
Джоні тоді не витримав такого удару, зірвався і побив свою дружину.
He broke down and beat his wife. Previously, Johnny Depp was considered for the role of the Prime Minister of Ukraine in the series Sluga Narodu instead of Stas Baklan.
Попередньо на роль прем'єр-міністра в серіалі «Слуга народу» розглядали Джоні Деппа.
Uh, but Johnny didn't want to see his uh, elder brother on the casting because of their quarrel.
Однак Джоні не захотів бачитись зі Стасом на кастингу через їхню сварку.
Скажіть, а є шанс, що вони взагалі помиряться?
<laughs> Of course, uh, Stas is too wise person to grudge against his elder brother for the, for the rest of his life.
Звичайно, Стас занадто мудра людина, щоб тримати образу на брата до кінця життя. А Джоні помириться будь з ким, хто не срав йому на ліжко.
And Johnny will make up with anyone who didn't shit his bed.
Як конфлікт Джоні Деппа і Стаса Боклана вплинув на їх професійне життя?
Um, as you know, Johnny's uh, most famous character is uh, Captain Jack Sparrow.
Найвідоміший персонаж Джоні Деппа – капітан Джек Горобець.
Uh, but um, a few people knows that in the first version of the script, uh, his name was actually Captain Jack Baklan.
Але мало хто знає, що в першому сценарії його звали капітан Джек Боклан.
But uh, Johnny was really against it, and uh, he asked to change the type of the bird because uh, of the quarrel.
Джоні попросив замінити вид птаху через тодішню сварку з братом.
Uh, at that time, Stas um, declined the position in the um, uh, State Department because State Department recalled him of his older brother.
А Стас, в свою чергу, відмовився від посади в Госдепі, бо Госдеп нагадувало йому про брата.
Скажіть, а це правда, що у фільмі «Едвард Руки-ножиці» головну роль мав зіграти Стас Боклан, а не Джоні Депп?
Uh, yes, this is absolutely true.
Так, це абсолютно правда.
Uh, of the two talented brothers, uh, actually Stas was approved for the role uh, in the film, but um, he failed to come for the shooting because of his tour in Ukraine with Kaidasheva Sem'ya.
Серед двох талановитих братів на роль було затверджено саме Стаса. Проте він не зміг приїхати на зйомки через турне Україною з виставою «Кайдашева сім'я».
However, the idea of shooting Stas in the main role uh, didn't leave the creators of the film.
Проте бажання зняти саме Стаса в головній ролі не покидало творців фільму.
And in twenty twenty-three, they decided to begin the process of shooting the remaster version of Edward uh, Scissorhands in Ukraine together with uh, Kvartal ninety-five.
І в двадцять третьому році вони все ж розпочали зйомки ремастеру фільму «Едвард Руки-ножиці» разом із студією «Квартал дев'яносто п'ять». Але зйомки закінчилися прикрим інцидентом.
But there was a tragic incident on the shooting scene because Stas in one of the scenes uh, cut Yuri Tkach with the scissors, and the project was closed.
В одній із сцен Стас випадково проколов ножицями Юрія Ткача, який грав продавця в магазині. Проект закрили, а Ткач здувся на п'ятнадцять кілограм.
And uh, Yuri Tkach lost fifteen kilograms.
Як розлука рідних братів Джоні Деппа і Стаса Боклана вплинула на їх особисте життя?
For example, in nineteen ninety-three, uh, Johnny Depp was dating a girl whose name was Stacy, and you can understand that Stacy sounds so similar to Stas.
Наприклад, у дев'яносто третьому році Джоні Депп зустрічався з дівчиною на ім'я Стейсі. Стейсі звучить як Стас. А Станіслав Боклан, у свою чергу, в тому ж році зустрічався одразу з двома жінками – з Джоною і Депою.
And um, in turn, Stas Boklan was dating two girls at the same time, and their names were Jonah and Deppa.
Якісь незвичайні імена.
Uh, both Romanians, yep.
Обидві румунки. І якщо поєднати їх імена, вийде Джона Деппа.
Uh, if you connect their names, you will get Jonah Deppa, Johnny Depp.
Як Джоні Депп.
That's how much he missed his brother.
Настільки сильно він скучив за братом.
Чи цікавиться Стас Боклан життям свого рідного брата Джоні Деппа?
That's a little known fact, but uh, Stas even came to the trial process of uh, Johnny Depp against Amber Heard.
Маловідомий факт, але Боклан навіть приїздив на суд Джоні Деппа проти Ембер Хьорд.
Yeah, you may see him in the courtroom on the recording.
Його можна побачити в залі на відеозаписах.
Дивіться, ми передивлялися записи з камер судового процесу, але Стаса ми там не побачили.
Stas is a genius actor, and uh, he really well played and uh, made up for the black woman in the court.
Стас геніальний актор. Він загримувався і зіграв чорношкіру жінку в залі суда.
Чи часто Джоні Депп згадує свого рідного брата Стаса Боклана?
Uh, Johnny has his own uh, rock band, Hollywood Vampires, and uh, if you look closely, every second song reflects his attitude to his own brother.
У Джоні є власна рок-група Hollywood Vampires. І якщо придивитись, кожна друга пісня віддзеркалює його відношення до брата.
Наприклад.
Uh, look, for example, song Hero.
Наприклад, пісня «Heroes» про те, яким героєм Стас Боклан був для нього в дитинстві.
It shows uh, what a hero was Stas for his younger brother in the childhood. Or, uh, on the other hand, uh, song People Who Die.
Або пісня «People Who Died», пісня про те, що для нього його брат помер, як людина і як брат.
It shows um, that uh, Stas Boklan died for him as a person and as a brother.
Або пісня «Холодна індичка».
Or, uh, for example, Cold Turkey.
<laughs> Дайте здогадаюсь. Ем, не знаю.
To be honest, I don't know either, but I think it's about Stas.
Якщо чесно, теж не знаю, але точно щось про Стаса.
No?
Холодна індичка.
Cold Turkey. Check.
Джек?
It's for Stas. Yeah, it's for Stas.
Так, про Стаса.
А чому тільки зараз стало відомо, що Джоні Депп – це рідний брат Стаса Боклана?
Let's be honest, uh, Johnny Depp's career is now fading.
Давайте відверто. Кар'єра Джоні Деппа стрімко згасає.
Uh, the lawsuit with Amber Heard, uh, creative crisis, uh, the mushroom on his foot, that's the most painful um, point of his career now, literally and figuratively.
Судовий процес з Ембер Хьорд, творча криза, грибок на нозі. До речі, це найболючіша проблема Джоні в прямому та переносному сенсах.
Uh, however, Stas Baklan's uh, uh, career is now on the uphill.
З іншого боку, кар'єра Стаса Боклана пішла вгору.
Uh, role in the film uh, Потяг to тридцять перше грудня uh, by the phenomenon uh, producer Yuri Horbakan, the role in the ninety-fifth Quarter's New Year miniature of the grandfather.
Роль у фільмі «Потяг у тридцять перше грудня» від метра режисури Юрія Горбоконя. Роль дідуся в новорічній мініатюрі «Єдиного кварталу».
Так до чого ви ведете?
Саме тому Джоні вирішив повернути собі славу на фоні успіхів рідного брата.
That's why Johnny decided to regain his fame on the background of his brother's success. Uh, but let's be realistic, no one will take Johnny Depp to the ninety-fifth Quartal.
Проте давайте будемо реалістами. Ніхто не візьме Джоні Деппа у дев'яносто п'ятий квартал.